Друзі, сьогодні ми в цьому відео спробуємо пограбувати банкомат і подивимося, чи нас посадять в тюрягу чи ні. Так, ну ми під'їхали на таксі, я зараз працюю в таксі. Зараз ще спробую сісти. Оп, сюда зус. Ну що? Ну. Блін. Не вийшло. Взагалі я ще хочу записати відео на таку тему, от, так би мовити, за що я не люблю GTA. Не тільки щоб показати, як грабувати банкомат і, типа, посадять чи не посадять. По-перше, друзі, не треба забувати, що в GTA грають, ну, різна аудиторія, трапляються у мене на стрімах, да? Але, перше, це залежить від проекту, на якому ви граєте. Тобто, ви можете грати в samp, ви можете грати на RODINA RP, можете грати на GTA 5. Ну, самий бісячий проект, де я є, це UKRAINE GTA. Запитаєте, чому? Друзі, по-перше, аудиторія, ну, яка мені трапляється на UKRAINE GTA, це школьники. Школьники, ну, до, так сказати, 15+. Це діти. Діти, які, по-перше, не вміють себе поводити. Діти, які провокують стрімера, провокують інших гравців, творять повну дич. От. Що ще? Це бардак у фракціях, бардак серед лідерів фракцій, вседозволеність. Ну, хто дивився стріми по UKRAINE GTA, той розуміє, про що я зараз говорю.
От, чому я надаю перевагу зараз GTA 5, наприклад, GTA 5, ARIZONA, RODINA. Старі добрі проекти, де я був до UKRAINE GTA. Тому що, друзі, як не крути, то в GTA 5 аудиторія вже по доросліше. ARIZONA і RODINA, там соблюдаются хоть какие-то правила приличия. І там, конечно, тоже є, ну, як би сказати, тоже є бардак у фракціях, буває лідери, неадекватні гравці, но не так, як, наприклад, в порівнянні з UKRAINE GTA, де тебе можуть, наприклад, послати нахуй тільки через те, що ти перебіг дорогу не та, типа, перед машиною. От. Тому, друзі, поки я надаю перевагу GTA 5. Я, звичайно, розумію, що не у всіх є GTA 5 і не всі, ну, там, не всі і люблять грати. Ну це не головне. Саме головне, знаєте що? А я вам скажу. То, що просто не, у багатьох, кого я бачу на стрімах, мені в чат пишуть: "У меня не потянет GTA 5, у меня слабый ноутбук, я еле играю в КС-ку на минималках". Да. Типа, ну. І в основному, типа, UKRAINE GTA доступна тому, що от, скачуй, грай, вона піде на любому компі, але, друзі, там багів до хіра і трошки. Якось грати на проєкті надто часто баг на багі і багом поганяє, ну, вибачте мене, я не дуже хочу, я не дуже це полюбляю. Не знаю, як ви, у мене так. Вот. І будь ласка. От, будь ласка. От що я хочу попросити свою аудиторію, це підписатися на YouTube канал Gamer Гантеля UA і також не забувати про підписку в TikTok. А поки я в GTA 5 RP, ось бачите, працюю таксистом. До речі, на цьому проєкті, де я зараз граю, тут це дуже прибуткова робота, братва. Так що отак от, чекайте там стрімів, якихось нових летсплеїв. Будемо розйобувати разом. Чиназис, ватсапчик. Всім пока.